Дякую тобі, мамо, за те, що рано вставала, за твої недоспані ночі, за добрі і радісні очі.
За важливі і теплі розмови, за твої стійкі настанови, за те, що ти завжди поруч, за те, що чекаєш удома.
За те, що попри біль і утому ти мені завжди допоможеш, за те, що, коли треба, порадиш, обіймеш і тихо розрадиш.
Знаю, не усе описати словами. І хоч пролітають роки над нами, і скільки б стежок не топтали ногами, ми завжди повертаємось до нашої мами.